Всім доброго дня! З вами автосалон AUTOFOCUS. Ось таке в нас нове надходження є. Nissan Altima дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном два і п'ять на автоматі. В гарному технічному та візуальному стані. Привозилась нинішнім власником США з мінімальним пошкодженням. Автомобіль в доволі непоганій комплектації. Є безключовий доступ, електросидіння водія, ось такий велюровий салон, електропривід дзеркал, склопідйомники, датчик світла, круїз-контроль, кондиціонер, монітор, задня камера, сто сімдесят вісім тисяч рідного пробігу. Дуже приємний автомобіль за дуже приємною ціною. Придбати його ви можете в автосалоні AUTOFOCUS за адресою місто Київ, вулиця Кільцева дорога один, торгово-розважальний центр Республіка Парк. Детальніше дізнатися про авто ви можете, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.